Про врожайний рейд на лівий берег Дніпра в районі Нової Каховки Головне управління розвідки України повідомило 25 січня. Саму успішну операцію було проведено напередодні вночі. Бійцям спецназу, незважаючи на щільне мінування та встановлені фортифікаційні споруди, вдалося за наведенням представників підпілля знищити передовий командний пункт, взяти полоненого та повернутися на правий берег. У російських ЗМІ український десант розцінили як спробу форсування Дніпра українською армією. Подробиці у цьому відео. На офіційному відео Головного управління розвідки, як палає командний пункт у районі окупованої Нової Каховки, видно дуже добре. І український десант, що повертається на правий берег, теж. А це телеграм-канал представника окупаційної влади Запорізької області. Саме з посиланням на Рогова багато російських ЗМІ повідомили про початок форсування Дніпра ЗСУ. І цей переполох у Росмедіа легко пояснити.
С Новой Каховки до Армянска, по-моему, 70 с чем-то километров. То есть это один танковый переход. Перейдя на левый берег и дальше развивая наступление, мы можем в Крыму быть буквально через пару дней после выполнения определенных действий на левом берегу. И именно это движение россияне прекрасно понимают. Противодействовать ему очень сложно.
Історія з конкретно цією операцією української військової розвідки вийшла наступна. Росіяни сприйняли висадку як спробу прориву лінії оборони та одразу залучили бойові резерви, підрозділ сил спецоперацій, авіацію та бронетехніку. Завдяки цьому розвідка отримала вичерпні дані щодо кількості, складу та місць розташування резервів противника. Про жодне форсування Дніпра взагалі не йшлося.
Стосовно нової Каховки, я вам скажу так, що поки що якихось таких активних дій з боку сил оборони не здійснювалося. То, що російські пропагандисти починають робити істерику, ну це їхня, як то кажуть, звична тема, або у них дуже великі перемоги, або тут українці і ЗСУ, зокрема, роблять якісь страшні речі, що треба ай-яй-яй, ой-ой-ой.
Взагалі форсування водної перешкоди, тим більше такої, як Дніпро, вкрай складна військова операція. Але те, що українська армія може до неї перейти, у Москві добре розуміють.
Российские войска точно на форсирование ни Днепра, ни Каховского водохранилища не пойдут. Правый берег для них потерян навсегда, потому они перешли в режим обороны вдоль всего южного течения Днепра. Они усиливают свое присутствие в районе Олешек напротив Херсона, как-то прогнозируя наше движение через юг в районе островов уже дельты Днепра.
Росіяни рили траншеї та будували оборонні райони на сході Херсона з початку жовтня 2022 року, мабуть, ще тоді передбачаючи відступ з правого берега Дніпра. Українська армія зайшла до Херсона 11 листопада, але Москва досі не залишає місто у спокої.
На даний час ситуація поки що залишається стабільною. Основна форма боротьби – це є вогневе протистояння. Вони намагаються обстрілювати нас. Ми відповідаємо на їхні обстріли і також здійснюємо вогневе ураження і їх живої сили, техніки, артилерійських засобів, зокрема, пунктів логістики і склади боєприпасів їх.
У питанні деокупації усієї Херсонської області є нюанс. Українській армії зовсім не обов'язково для цього форсувати Дніпро, як очікують у російському генштабі. Та ще й у січні існують інші шляхи та напрямки, звідки є можливість діяти. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.